Детальніше про поточний стан української енергосистеми будемо говорити далі. Микола КОЛІСНИК, заступник міністра енергетики України, долучається до нашого ефіру. Пане КОЛІСНИК, доброго дня.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, який поточний стан в українській енергосистемі, який баланс електроенергії після обстрілу двадцять п'ятого грудня і всіх інших ударів, які росіяни завдали впродовж останнього часу?
Дійсно, двадцять п'ятого грудня ворог здійснив вже фактично тринадцяту масовану атаку на об'єкти енергетичної інфраструктури України. Кожна з таких атак має важкі, насправді, наслідки, але українська енергосистема залишається цілісною завдяки ефективній роботі, експертній роботі енергетиків, які прикладають максимум зусиль, знаходять необхідні швидкі рішення, технічні рішення для того, щоб забезпечувати електропостачання. Відновлення і повернення світла фактично починається одразу, як тільки перестає тривога, зразу є можливість доступу до об'єктів від Де Ес Ен Ес і енергетики починають утилізувати наслідки і вживати, розробляти тимчасові заходи та довгострокові плани відновлення обладнання та, в принципі, того, що можливо відновити, для того, щоб в відповідному регіоні в цілому енергосистема залишалась стійкою. Також хочеться зазначити, що аварійно-ремонтні роботи тривають постійно, і тут варто зазначити, що ситуація є динамічна, тому просимо інформацію брати виключно з офіційних джерел обленерго в вашому регіоні або Укренерго як системного оператора, який чітко на офіційних даних показує стан і показує ситуацію в енергосистемі. При цьому хочеться дуже зауважити і підкреслити, що будь-яка інформація щодо наслідків обстрілів, пошкоджень, вона фактично збирається ворогом досить ретельно, зокрема і через публічну інформацію. Тому ми закликаємо усіх не утримуватись від розповсюдження, повідомлення будь-якої інформації, пов'язаної з результатами ударів, з станом енергосистеми пооб'єктно чи в деталях, і ліквідації наслідків, адже це допомагає ворогу фактично координувати дії. Тому ми максимально закликаємо уникати від такої публічної комунікації.
Пане КОЛІСНИК, можете е, окреслити загальну картину, де зараз найтяжча ситуація з електропостачанням у регіонах?
Ну, дійсно, ситуація в окремих областях є досить е, більш складною. Причина в тому, що ворог, власне, Останньою атакою прицільно намагався навмисно атакувати об'єкти, які забезпечують передачу електричної енергії. Відповідно, ми маємо більш складну ситуацію в деяких областях саме через ось цей аспект. Також хочеться зазначити, що мета в даному випадку є, ну, очевидна, фактично це спровоковано для того, щоб дестабілізувати суспільство, для того, щоб виникло суспільне невдоволення. І тому атаки, аналогічно, як і дезінформація, мають одну мету – це соціальна дестабілізація. Тому ми закликаємо користуватись виключно офіційною інформацією, уникати різних суджень і припущень, які не обґрунтовані і не ґрунтуються на фактичній інформації, і довіряти енергетикам, адже попри тринадцяту фактично комплексну атаку, масштабну, енергосистема залишається цілісною, стабільною, дійсно є вимушені графіки погодинних відключень, але вони виключно для того, щоб збалансувати енергосистему і по мірі виконання робіт, виконання стабілізаційних заходів, ми бачимо, що енергосистема працює і все необхідне здійснюється. Тому тут якби варто від нас зазначити, що довіряйте енергетикам, адже вони фактично ціною деколи, на жаль, свого життя працюють двадцять чотири на сім, щоб стабілізувати і забезпечити світло в домівках громадян.
Пане Колісник, на сьогодні чи достатньо ресурсів для відновлення пошкоджених енергомереж є в українських енергетиків і, зокрема, яку допомогу нам надають партнери?
Ми маємо практично щоденну комунікацію з міжнародними партнерами, оскільки атаки вони не зупиняються, відповідно, і потреба постійно збільшується, постійно уточнюється. Це системна робота по уточненню технічної специфікації на те обладнання, яке оперативно необхідне на, для аварійно-ремонтних бригад, адже від цього залежить, власне, своєчасність виконання робіт. І тут, власне, хочеться відмітити, що на сьогодні, звісно, передається значна кількість через фонд підтримки енергетики, загреговано вже практично перевищує один мільярд євро. Це фактично та платформа, яка ініційована міністром енергетики Галущенко та єврокомісаром Кадрі Сімсон ще в той час якраз з метою максимальної агрегації міжнародної підтримки, швидкості взаємодії, яка б відповідала потребам підприємств енергетичної галузі. І на сьогодні близько вже двадцять тисяч тонн гуманітарної допомоги передано підприємствам на місця. Це фактично тридцять шість країн світу, які відкликаються, допомагають активно обладнанням, коштами для того, щоб ми могли своєчасно виконувати аварійно-ремонтні відновлювальні роботи.
Дякуємо вам за інформацію. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на прямому зв'язку.